Вітаю на каналі Таро Таємниці і даю відповіді на запитання кверентів, про що Таро, звідки воно пішло, прийшло до нас і чому не потрібно нехтувати поради, підказки Таро, як взагалі діють ці енергії, чи є вчені, які займалися, чи хтось присвятив цьому своє життя. Це все ми розберемо на цьому відео. Дуже цікава тема. І окультист дев'ятнадцятого століття Еліфас Леві вважав, що таро – це сума всіх наук і це ключ до відповідей на всі запитання. На даний момент це так і є, тому що таро розвивалося і вдосконалювалося протягом п'ятсот років. Ми будемо говорити тільки про те, на що у нас є докази в музеях, в книжках, в різних свідченнях історичних. Не будемо говорити про жодні емоції, тільки про факти. На даний момент є дуже багато колод карт, які знаходяться у музеях по всьому світу. І е, таро присвятили своє життя дуже багато вчених, про яких ми поговоримо е, пізніше. Е, все ж таки, що таке таро і чому воно побуджує такий інтерес? Е, Таро допомагає нам знайти відповіді на питання, на які логіка дає чітку відповідь, коли ви задаєте собі запитання. Вам логіка чітко відповідає, але що всередині вас, якась інтуїція, якесь щось те відчуття ставить цю відповідь під сумнів. Ви самі собі не можете пояснити, чому ви не довіряєте логічній цепочці відповіді на ваше питання, і е, в, в залишку ви отримуєте тривожність і хочете з'ясувати, чому ви маєте тривожність на якусь, наприклад, подію у своєму житті. Ви проходите, наприклад, співбесіду на роботу, ніби вона прийшла прекрасно, так, або ви зустріли людину, і вона гарно себе презентувала, але щось всередині вас не дає вам покою. Щось те, що ви не можете пояснити, те, що ви уловили краєм своїх вібрацій, що щось десь якась брехня, десь якась недосказана інформація. І от тут ці тонкі енергії таро можуть вам вказати, чи це є обман, чи людина щось від вас скриває. І першими картами, які один одному дарували і ворожили, це були дуже дорогі карти ручної роботи, зроблені для королів.
І ви розумієте, яка важлива місія була у таролога, королю, коли ви говорите його майбутнє або допомогти вирішити якусь ситуацію, і якщо ви неправильно трактуєте, так, вам просто відрубали голову. І другого шанса пояснити, виправити ситуацію у вас вже ніколи не було. І щоб зрозуміти, яку увагу приділила спільнота до цього, треба трошки зазирнути в історію. На даний момент маємо тільки легенди, звідки до нас прийшли карти Таро. І є три найвідоміші версії походження Таро. Перша версія нам говорить, що карти виникли в Єгипті і були створені єгипетськими жрецями, було двадцять дві кімнати, і ці жреці хотіли зберегти таємні знання від знищення і тому закодували свою мудрість. Ці карти були сховані в одній із пірамід і пролежали там тисячі років, поки не були відкриті арабами під час завоювання Єгипту. Араби вважали, що це просто гральні карти і почали використовувати їх для розваг. І так карти потрапили до Європи, де вони знову стали предметом зацікавлення містиків і окультистів, які намагалися розшифрувати їхній сенс. І зрозуміли, що карти розповідають про етапи, які людина проходить на своєму житті, і особливо цих головних двадцять дві таємниці, двадцять два архетипи, двадцять дві дороги, якими ми йдемо протягом свого життя. А також карти показують, коли ми отримуємо нагороди і за що, і коли ми отримуємо кару, покарання і теж за що. А також вже потім прослідкували їхнє передбачення майбутнього. І вже коли була відпрацьована якась певна система, зацікавилися вельможі світу цього цими картами. Друга теорія вказує на походження карт Таро від хіромантів-містифікаторів у середньовічній Європі. У нас є таке англійське таро. Це у нас двадцять дві великі таємниці, аркан сонця, а це у нас маленькі таємниці. І це вже нова версія, але в старих версіях не було взагалі малюнків, а були от такі символи. І ці символи, якщо вам видно, вони утворюють решіточку.
І кожен цей елемент, він має свою трактовку і своє значення. І вже пішла така трансформація і така інформація, що вони пішли в Європі. Третя теорія вказує, що карти Таро мали свої коріння в арабській культурі і навіть в індуїзмі. І у нас є карти «Філософія Суфі Таро», де поєднується індуїзм і карти Таро. Дві філософії поєднуються. Ці карти розповідають нам про кохання і про життя в злагоді, в гармонії з душею і з матерією. Є ще така. Такі три у нас основні легенди. І це все так ходило хаотично до п'ятнадцятого століття. І тільки з п'ятнадцятого століття в нас є документальне підтвердження і праці вчених, книги вчених, які зацікавилися Таро і присвятили Таро своє життя. Колода, що дійшла до нас з давніх часів, це розкішні карти ручної роботи, виконані для аристократії, і документальне підтвердження ми маємо в тисяча чотириста двадцятому році в Італії є музей, і де знаходиться перша відома така колода, яка є просто в музеї, що це доказ такий вже документальний. Так? Таро Вісконті або Таро Карлової любові воно називається. І ця колода зазвичай приписується родині Вісконті, це впливова італійська шляхта, і вона вважається однією з найдавніших відомих колод Таро, і, ну і, власне, знаходиться в музеї. І починаємо з нашої еволюції. У тисяча чотириста сімдесятому році з'явилася колода карт Монтегна, це італійського художника, на якій були зображені просто класичні боги і астрономічні символи. Все на цьому етапі. Через сімдесят років, у тисяча п'ятсот сороковому році, в Італії виходить книга «Ворожіння», у якій автор Франческо Марколіно да Форлі вказує простий спосіб пророкування за допомогою карт. Великий внесок приніс в Таро дослідник символізму Таро, вчитель математики, відомий як Етейла. Присвятивши себе окультним знанням, він розробив свою систему ворожіння по картах. Уже бачите, який етап пішла система ворожіння.
І тільки через триста шістнадцять років езотерик, поет і письменник Еліфас Леві в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році у своїй роботі «Вчення і ритуал вищої магії» першим пов'язує кабалу і таро. І згідно з кабали у нас є е, дерево Сефірот, так, три стовпи. От у нас є такі великі таємниці, де ми бачимо, в нас іде вже іврит, літери іврит, є зірка, бо це аркан зірка, показаний елемент астрологічний водолій і цифра. І так виглядали малі таємниці, коли тільки, бачите, це три трійка мечів, але один меч підписаний і алфавіт, написане слово на івриті. А також тут вже в нас пішла астрономія і в нас пішли вже знаки. От вже планети підключилися. Отак вони дійшли, еволюціонували. Вийшло, що цих двадцять дві великі таємниці були з буквами івриту і зі шляхами капіта-, кабалістичного дерева Сефірота. І саме цією схемою користувався Макгрегор Мазерс при створенні колоди Таро для Золотої зірки. Так як Таро називається, Золотої зірки. Через тридцять один рік, у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, Мазерс, який був поліглотом і був в масонах, і сам був членом масонів, починає описувати езотеричні атрибути Таро у своєму манускрипті «Книга Т». І далі цим питанням займався Артур Ервайт Вейт, що був теж в ордені Золотої зірки, який через двадцять три роки у тисяча дев'ятсот десятому році напублікував, ой, опублікував книгу «Ілюстрований ключ до Таро» під керівництвом міс Помели Колеман Сміт. Це була молода американка, яка теж була в ордені Золотої зірки. Тобто всі ці друзі, ви зрозуміли, вони були масонами. Вона намалювала нову колоду Таро, яку ми всі знаємо і яка зараз відома. І вони були першими, які промалювали маленькі таємниці. Тобто оце вже перевтілилося в малюнки. І це та колода, від якої вже почали малювати і різні робити інтерпретації. Це в нас великі таємниці і малі таємниці. Все, вже пішли на малих таємницях люди, вже хмари пішли на малих таємницях, пішла природа, знов таки астрологія місяць у нас тут. Все, до Вейта не було на малих таємницях жодних малюнків, просто палочки, монетки, келихи, а тут уже пішли цілі історії, і це дуже змінило таро, тому що воно почало працювати і візуально, тобто, що ти бачив на картинці, те можна було інтерпретувати. І далі, через тридцять чотири роки, помітний внесок у дослідження таро вніс Алістер Кроулі, який в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, це після Другої світової війни, видав свою книгу «Тота», фундаментальну працю, присвячену символіці таро, її кабалістичним і астрологічним відповідностям. Він вніс величезний внесок у вивчення системи таро і, зокрема, створив власну колоду спільно з Фридою Гарріс. А Тімоті Лірі додав дві нові карти до колоди, а також надав системі таро строгішого наукового значення. Отака система таро і скільки вчених було залучено. На даному етапі, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, дуже багато різних карт. Колод. Кожна колода має свою філософію. Кожна щось нам показує і розповідає. І, звісно, малюнки вже почали малювати, і зараз більше малюють малюнки, звертають увагу на малюнки, ніж на символи. І одну з таких колод я би вам хотіла показати. Вона є от така, таро пошуку. І тут автор зібрав просто всю символіку, от яка тільки могла бути, вся символіка є на цій карті. І якщо ми дивимося на великі таємниці, то у нас тут, виходить, є цифра, тут у нас є місяць, тут у нас є руна. Так? Сама оця рамка означає, яка це стихія. От двієчка у нас стихія води. Тут у нас білим стихія мечі, повітря. Так?
Тут коштовний камінь у нас теж по ньому можна ворожити, і тут літери івриту. От, якщо це великі таємниці. Далі в нього пішли тузи, і тузи нам показують час. От дивіться, туз мечів у нього показує від дев'ятого по одинадцятий місяць, а тут яка пора року. Так? І тут є у нас іще алфавіт, коли виходить прогноз, ви можете ще прочитати слово, які всі карти, якщо ми зберемо разом, ми можемо прочитати слово, яке вийшло, які багатогранні. Далі на персонажах тут іще є такі мечі, які показують, коли ви загадуєте бажання, збудеться це бажання чи не збудеться це бажання. Так. Тут у нас є гексаграми. А також ви можете подивитися, якщо це карта персонажа, які, яке волосся в персонажа, які очі в персонажа. Отакі вже багатогранні карти, що ви можете взяти. І ще є в нас тут руни. Ви можете взяти одну колоду і, дивлячись, що ви хочете дізнатися, ви можете собі подивитися на так або ні при бажанні, на людину, яку ви зустрінете, на період і країну, в якій ви її зустрінете. Все можете роздивитися на одній колоді. І коли ви задаєте таро запитання, то вам надходить відповідь відповідно енергіям. Вони не можуть вам брехати, тому що відкриті енергії показують вам, яким вам можна йти шляхом, а закриті енергії показують, що цю справу ви не завершите до кінця, бо немає вже на неї енергії. Немає ніякого шахрайства, просто дуже багато наук з'єднано в одному таро. Це у нас, виходить, і малюнок має значення, номер, бо це нумерологія, астрологічний знак обов'язково, літери івриту, так, природні елементи, що вам відпада-, випадає: земля, вода, повітря, руни мають значення, вони передбачують майбутнє, кольори, яку ви людину зустрінете, з яким волоссям, з якими очима. Фігури, які намальовані, от як ми тут дивимося, десяточка, переплетені у нас мечі, все, кінець, кінець справи. Що означає кожна ця форма?
квіти, які намальовані на картах, дорогоцінні метали, які намальовані, все має значення. І ви, задаючи питання, можете отримати відповідь, відкрита перед вами дорога чи закрита. І не має значення, вірите ви цьому чи не вірите. А багато людей присвятило цьому своє життя, написало багато книг. І далі ця тема дуже розвивається, бо зараз дуже багато різних карт. Ось, наприклад, ми візьмемо мадам Ленорман, ті, що ви любите і дивитесь у мене охоче на каналі, ці карти якби вам констатують факт. Тобто, коли ви питаєте, що у мене там завтра буде, і витягуєте карту, то вона показує, що ви завтра зустрінетеся з другом. Тобто вже якісь відбулися події, і цей друг до вас іде, і він до вас прийде, і ви зустрінетесь незалежно від того, чи хочете ви цього чи ні, але енергії відкриті у вашому напрямку. З мадам Ленорман ми можемо тільки дивитися і констатувати факт, але і таких карт багато. Е, також е, карти ці, якими ворожать звичайні карти, тридцять шість, так, вони теж нам кажуть, що нас чекає. Але найкраще, якщо у вас якась проблема і вам потрібно знати, як її розв'язати, а зазвичай у нас багато варіантів, і ми не знаємо, яким варіантом піти, то найкраще це вам покажуть таро, тому що ми можемо зробити прогноз на кожну, на кожен варіант, який у вас є. Так? Наприклад, ви хочете переїхати в іншу країну, там Австралія, Канада і Європа. І вам карти покажуть, які там енергії, яка буде, яке у вас там буде життя, як ви будете працювати, чи фізично, чи розумово, чи там вам взагалі краще не їхати. Тобто на основі цих енергій ви зможете проаналізувати і можете їх не послухати, зробити по-своєму. Можете послухати і залишитися у виграші. Отак з нами живуть і так нам допомагають карти Таро. Дякую за підписку та вподобайку. Дуже сподіваюся на зворотній зв'язок. І ще дівчатка просили показати карти, з яких хочуть почати. Писали мені дівчатка, що хочуть почати вивчати таро, але такі карти, як наші основні Вейта, вони важкуваті і вони намальовані в п'ятнадцятому столітті, так, коли у нас зовсім зараз вже інші уявлення.
про світ, і ті вже малюнки не співпадають з нашими уявленнями і світоглядом, який зараз є, то я вам зараз швиденько покажу такі самі прості карти, які можна собі купити. Якщо ви хочете познайомитися з таро, але це вейта для вас дуже важке, є от такі космічні цикли, ви можете його на Allegro купити. Я собі, наприклад, переклала книжечку українською мовою. Я люблю, щоб у мене були всі інструкції, тому що те, що вкладає автор в ці карти, воно дуже має значення. Він їх так бачить, і ви повинні знати, що він бачить і що він хоче передати. Тому ось так вони виглядають просто чудово. Дивіться. І це персонажі, які є в нашому житті разом з нами. Дивіться, яка краса. І коли ви почнете їх викладати, задавати якесь питання і викладати цю карту, то ви вже по малюнку будете плюс-мінус розуміти і перевіряти свою інтуїцію, і питати, і отримувати відповідь. От для тих, хто хоче почати, я би вам порекомендувала оці, в мене ще є там такі е, сучасні, тому що ви повинні бути на одній хвилі. Дивіться, парад меншин дає інтерв'ю, американські гірки. Це ті карти, які ми всі розуміємо. Будівництво йде будинку, спорт, кухня. <laughs> Це дуже прекрасні, сумує за людьми, які пішли з його життя. І вони глибокі, дивіться на те, що вони так намальовані. Ось мама йде на роботу, а тато залишається з маленькою дитиною. І як їм важко, так? Вони хочуть теж бути з мамою, але треба йти працювати. Весілля. Тобто, якщо хотіли би ви почати, вони є дешевими, можна їх купити на Аліекспресі чи на Алегро. Але таким чином ви зможете знайти дорогу до своєї інтуїції. Ось дивіться, яка красотка. І попрацювати зі своєю інтуїцією. Добре, то тоді, хто дійшов кінця, зараз ми поворожимо і саме для вас подивимося, що вам карти рекомендують. Давайте, що вони рекомендують. Загадайте собі якусь проблему, яку вам потрібно вирішити, і що вони вам порекомендують. І так, перша карта покаже те, що ви знаєте, а нижня, що від вас сховане, несподіване, але ви повинні бути до цього готові.
І так, ви знаходитеся на дуже важкому емоційному стані, але цей стан підходить до кінця. Виходьте з нього, і на що ви не знаєте, але що буде, що все, ви вже на останньому етапі, воно вже все завершується. Наберіться сил і почніть все спочатку. Найкраще зверніться до спеціаліста, щоб вам допоміг вийти з такої ситуації спеціаліст. Відомо, що потрібні гроші, так, на спеціалістів, але воно вам окупиться. Вам потрібно цей важкий період якнайшвидше завершити, і він уже енергетично підходить до кінця. Займіться тим, що завершить цей період, і почніть нове життя. Дякую за вподобайку, за підписку, за зворотній зв'язок. Хай вам щастить!